Верховна Рада у першому читанні проголосувала за законопроєкт, дуже цікавий, який дозволить Нацбанку почати націоналізацію російських банків в Україні. Є один такий. Ніна Южаніна, народна депутатка від Європейської солідарності, з нами на зв'язку. Пані Ніно, мої вітання вам.
Доброго ранку.
Я нещодавно помітив, що біля мене, біля будинку, колись був такий червоненький Альфа-банк з російським капіталом. В один момент, по-перше, банк став синім, щоб це не значило, кольори поміняли. А по-друге, змінили назву, тепер Сенс називають. Я так розумію, що вони так шифруються, але не заховаються вони від Нацбанку. Розкажіть, будь ласка, про цей законопроект, і чи справді Сенс банк може стати державним, чи націоналізованим, точніше?
Ну, по-перше, цей проект закону викликав дуже багато зауважень і обговорень на робочих групах. І я зараз спробую пояснити, чому. Тому що не так давно якраз для націоналізації Альфа-банку був прийнятий закон, який надавав таку можливість для Національного банку. Але щось пішло не так, цей закон так і не набрав чинності, і на сьогодні ми мали можливість розглядати вже новий проект, але він трошки і про інше в тому числі. Відповідно до цього проекту закону Національному банку надаються повноваження приймати рішення щодо банків, виведення з ринку, які мають суттєвий вплив і роль на ринку фінансових послуг, і щодо яких прийняті фінансові санкції як різними міжнародними інституціями, так і українськими спеціальними органами, я маю на увазі РНБО. Але в цьому проєкті закону ще міститься і інша норма про виведення з ринку банків шляхом позбавлення ліцензій відносно тих, істотну участь яких мають фізичні особи, щодо яких також РНБО прийняло рішення про накладення санкцій. І тут виникає дуже такий складний момент, тому що для того, щоб РНБО мав право прийняти відносно громадян України санкції за підтримку тероризму чи за пов'язаність з Російською Федерацією, потрібне рішення суду, яке має набрати законну силу. І ось ми на робочих групах, і я в тому числі, намагалася довести, що ми маємо додати, раз уже законопроект виглядає якби такий великих, надання величезних повноважень Національному банку, і саме Національний банк не може перевіряти, чи правомірно РНБО прийняла рішення відносно громадян України. Тому що ви почали з того, що інформації, якою володіють всі експерти, спеціалісти, які слідкують за цим. І ми точно так же не розуміємо, чому до сих пір Альфа-банк не був виведений з ринку, не націоналізований, не прийняті всі дії, які передбачалися ще там півроку чи майже вже рік назад. Тому мені здається, що наразі просто треба бути більш уважними. Я думаю, що ми зробимо цю роботу. Зараз проект закону в короткий термін протягом 7 днів буде допрацьований до другого читання. І я думаю, що з врахуванням отих зауважень, які я сказала, бо це дуже важливо, ми зможемо його прийняти в цілому на наступних пленарних засіданнях.
Чекаємо, бачите, вже Альфа-банк посинів, не знаю, який наступний етап у їхній діяльності буде. 1 липня. Наскільки важлива ця дата і чи правильно я зрозумів, що саме з 1 липня повертаються довоєнні податки?
Давайте, щоб відповісти на це питання, треба розуміти, є вже закони, які прийняті і якими повертаються з 1 липня податки на довоєнний рівень. Це стосується пального, це стосується акцизів на пальне і податку на додану вартість на пальне. Тобто замість тих перехідних 100 євро з тисячі літрів тепер будуть діяти ставки, які є в тілі закону. Це там починаючи від 213 євро на бензини, 213,50, 139,50 на дизель і так далі. А є пакет ще змін, це проект закону 8401, який ще не розглядався в залі в першому читанні. Там йде мова вже про більш широкий спектр тих змін, які ми маємо по меморандуму з МВФ розглянути в залі. Я не знаю, чи буде тим змінам підтримка, бо якраз в тому пакеті є якраз позбавлення можливості знаходитися на третій групі зі сплатою спеціального податку 2%, який був прийнятий на початку широкомасштабної війни для всіх компаній, юридичних осіб без обмеження їх річного обсягу доходу і так далі. Там і повернення перевірок, там повернення всіх штрафних санкцій, там повернення, тобто всієї системи цієї репресивної, податкової, яка діяла до війни, але враховуючи те, що зараз бюджет потребує більших надходжень, то я впевнена, що вони ці всі свої функції будуть виконувати дуже жорстко по відношенню до бізнесу. В чому є і безпека, коли ми говоримо про те, що в якому вигляді треба приймати зміни. Просто, на жаль, Ці зобов'язання наша держава взяла вже, і вони чітко вказані в меморандумі з МВФ.
Угу.
І ми вже отримали транш від МВФ. Тому, мені здається, от ми самі себе заганяємо в глухий кут. Замість того, щоб хоча б почути думку, що буде відбуватися, чи будуть підтримані такі ініціативи, ми вже їх твердо вказали як зобов'язання, які ми маємо виконати, бо, ще раз повторюсь, ми вже перший транш отримали з цього великого пакету на 4 роки. І тому, ну, мені здається, тут буде не дуже просто.
Пані Ніно, даруйте, мушу перебити, бо 3 хвилинки буквально. А наслідки які? Тобто ви згадали про пальне, акцизи вдвічі, наскільки я зрозумів, підвищуються. Що ми будемо мати на заправках тоді, які цифри?
Ну, <laughs> вже скільки про це говорили, починали з того, що влада говорила, що на стелі ціна не зміниться. Ми бачили спеціальні обрахунки спеціалізованих організацій, які сказали, що це буде зміна від 10 до 11 гривень на 1 літр.
Ого.
Я говорила про те, що навіть якщо акциз там потісняться наші трейдери за рахунок своїх прибутків, можуть так допустити, то ПДВ все рівно призведе до того, що ціна збільшиться на 5 гривень. Тому будемо бачити, я не думаю, що це збільшення пройде безслідно, бо по самій логіці податків вони не можуть сплачуватися за рахунок прибутку. Це податки непрямі, які вкладаються в ціну товару. Тому побачимо, як буде діяти.
30 тисяч доплати військовим. Наче проголосували відповідні документи в парламенті, але не факт, що ще ці доплати отримують військові. Пояснюю чому. В ефірі «Свобода ранок», проєкт «Радіо Свобода», Данило Гетманцев, це голова профільного комітету, каже, що грошей на ці доплати немає. Мовляв, ті суми, які можна зекономити з зарплат керівників там державних компаній і все інше, це всього-навсього 2,5 мільярди, а треба 154. Де ще 150 мільярдів брати на ці доплати?
На жаль, на спікера, на якого ви посилаєтесь, він не є головою профільного комітету. Це питання бюджетного комітету.
Як не є?
І члени бюджетного комітету проголосували за цю поправку про повернення 30 тисяч. На жаль, от коментар людини, яка просто має там якусь свою точку зору, до речі, вона не завжди співпадає з тим, щоб все віддати для армії і прикласти максимум зусиль спільно для того, щоб забезпечити фінансування армії. Я згадую, коли піднімали акцизи на пальне, це ж було раніше, то з яким трудом довелося мені відстояти, щоб дизпаливо на пальне відпускалося без акцизу За векселем, який видає Міністерство оборони, тому що це додаткові величезні кошти, яких точно в Міністерстві оборони не буде. Тому, ви знаєте, тут розділяти треба питання, бо пан, на якого ви посилаєтеся, він зараз відповідальний за податкову службу, і він дбає про те, щоб якісь там показники виконувати по надходженням. Його не хвилює питання про те, як ми будемо підтримувати Збройні сили. Це от зовсім різні поля відповідальності, тому треба говорити з головою профільного комітету, а ще більше, це питання треба винести в дискусійне в поле разом з Міністерством оборони, який має з Мінфіном зробити нові розрахунки, представити це в закритому режимі головам фракцій, і потім ми зможемо тільки зрозуміти, який і чи взагалі потрібно шукати додатковий ресурс на забезпечення наших воїнів.
Тобто Гетманцев, який очолює комітет з фінансів, питання не до нього, а до комітету з бюджету. І ви все-таки вважаєте, що ці гроші знайдуться, тобто вони будуть?
Я впевнена, що, по-перше, суму, яку треба знайти, вона незначна. По-друге, я впевнена, що це десь в порядка 100 мільярдів. Якщо говорити про те, що де їх знайти, абсолютно є очевидні джерела. До речі, я буду подавати, зараз є прийнятий в першому читанні закон про внесення змін до державного бюджету. Я готую поправки, я дам своє бачення щодо доповнення ресурсу для оплати військових. Але мене дуже пригнічує те, що цим не займається влада. Вона хоче відсторонитися від цього питання. Навпаки, ще говорить про те, що ось ми побачимо. Що бачити? Треба брати ручку і рахувати, скільки ресурс, який ресурс потрібен, які є додаткові джерела внутрішні, вони є. Ну, я ж їх бачу, значить, вони їх бачать, але вони їх залишають для інших цілей. Цього не можна допустити. І тут якраз зараз є дуже важливим питання, наскільки суспільство і всі фахівці, які вміють рахувати, які дотичні до цифр, щоб довели, що цю доплату треба повертати, і це абсолютно можливо в рамках бюджету, який є.
Дякую. Ніна Южаніна з нами була на зв'язку. Говорили ми про законопроекти, роботу Верховної Ради, підрахунки, де брати гроші на доплати військовим.